Чи варто брати лінивих людей на роботу? Багато хто скаже ні. Але я вам скажу, що варто брати. Бо працьовита б людина закидала б цей бункер вручну тирсу, так як раніше робили ми. А тепер ми взяли, помістили цю установочку прес під витяжку. Бачите, да? Ось. І нажимаємо, тут у нас є кнопочка. Поїхали, станочок працює. Дивіться. Це прес, який з тирси робить паливні брикети. Це наші відходи з цеху забираються з допомогою витяжки. Тут фільтруються і маємо безкоштовне паливо. Циліндр ходить. І тут виходять такі брикетики. Продуктивність невелика, десь 50 кг в годину. От, але в нас і тирси більше немає, ніж 50 кг в годину. Ну, нормально. Нормальненько, отако працюємо.